Справжній реванш, не побоюсь цього слова, однієї прокурорської О П Г. Причому на фоні призначення генпрокурором Юрія Луценка, що є достатньо дивним. Мова йде про скандальних прокурорів, які в телефонному режимі прямо на роботі обговорювали, кого замовити і який злочин організувати. Скандальна справа Володимира Тимофійчука.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Лисі птахи. Прокурорська смс-група, яка своїм листуванням минулоріч шокувала усю країну.
Мы имеем ситуацию, что э, в органах, генеральной, в органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Так звані представники закону, які замість закону знають лише як отразбоїть та отработать.
Две пизды с обыска сидят. Слева просила номер Артема.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Люстратор вже не раз розповідав вам про це прокурорське кубло під самісіньким дахом районної прокуратури. Після чого кільком птахам таки підрізали крила.
Вони звільнені з посад та з органів прокуратури. Причина – це скоєння ганебного вчинку, це порушення присяги працівника прокуратури, а також кетику кодексу професійної етики.
Однак минув майже рік, і інтернет знову вибухає топ-новиною. Лисі птахи повертаються до прокурорського гнізда.
Київські прокурори, звільнені через скандальне смс-листування, знову в строю.
Судово-прокурорська плутанина. Хто насправді причетний до того, що пернаті розпрямили крила?
Таке враження було, що не могли визначитися, що ж треба з цією людиною робити. То так, то так, то звання понизили, ні, давай зробимо інакше, ні, потім давай, мабуть, взагалі давай його звільнимо, тихенько, да і все. Ну, щось от така якась там була каша.
Кому і для чого вигідно, щоб прокурорське угруповання повернулося на свої місця?
Эти люди спокойно потом ездили, участвовали в выборах в Чернигове, э, помогая Березенко, депут-, ну, который сейчас депутат от Б П П. Э, Эти люди строили систему в Днепровском районе, э, где судили Корбана Геннадия. То есть, э, Да, это все те же люди, это люди, которые входят в так называемую группу Грановского.
Это тот же Лысенко, Соловей? Про взаємозв'язок прокурорів із політичною елітою та подробиці резонансного виправдання вже за мить.
Переписка велась э, конкретно по отношению ко мне. Он э, сфотографировал меня и передал мое фото по э, СМС.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Четвірка прокурорів в смс-повідомленнях обговорювала варіанти розправи над людиною. Пригадайте їхні обличчя. Тендітний Артем Петрович та Соловей Денис Юрійович, екс-прокурори тодішньої Дніпровської районної прокуратури столиці. Дрозд Антон Миколаєвич, в минулому заступник прокурора району. Та ключова персона, так званий покровитель птахів, колишній старший прокурор відділу прокуратури міста Києва Лисенко Сергій Сергійович. Усі вони були членами СМС-групи із цікавою назвою «Лисі птахи».
Почему они назвались «Лисі птахи»? Потому что э, там присутствуют фамилии Лысенко, Дрозд э, и Соловей. И четвертый их друг э, Тендитный. То есть, ну, нам, мы имеем ситуацию, что э, в органах, генеральной, в органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Раз є такі тексти, значить, можуть бути і інші тексти. А що це за текст? Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів, цілої низки злочинів. Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше.
Активісти навіть звернулися до прокуратури із заявою про вчинення злочину. Втім, до цих пір жодного підозрюваного.
Меня вызывали э, в Киевскую прокуратуру, я давал показания на этих всех прокуроров. Э, все фото, видеодоказы э, к моим показаниям приобщены не были.
Ба більше, імовірні злочинці не тільки не понесли відповідальності, а й отримали шанс повернутися на роботу.
Київські прокурори, звільнені через скандальне смс-листування, знову в строю.
Людей уволили таким образом, чтобы они могли восстановиться через какое-то время.
Що насправді відбувається? Чи то прокуратура покриває своїх, чи то суди заангажовані? Я вирішив з'ясувати особисто. І починаємо з окружного адмінсуду столиці.
Я як громадянин, звичайно, я сприймаю ту інформацію, яка викладена в тому числі і в мережі інтернет, і все. Ну, я бачу, що щось відбувалося. Да? Ну, як кажуть, в народі диму без вогня не буває. Що щось там, ну, напевне, було.
Володимир Келеберда – один із суддів, який, власне, й поновлював на роботі головного персонажа листування Сергія Лисенка.
Ви ж зрозумієте правильно, я ж давав оцінку не його переписці, да? Це не моє було питання. Моє питання було дослідити, а що зробив, зробила прокуратура, як вона його звільнила? А виявляється, що прокуратура звільнила його, ну так, аби звільнити.
Мантієносець пояснює, керувався законом, а саме повнотою матеріалів справи. Відповідач, тобто столична прокуратура, не надала достатніх доказів.
Його опитали, Він е, сказав, що да, я вів переписку, проте з змістом переписки не согласен. А потім сказав, взагалі, я ніякої переписки не вів, там щось люди напутали. І в противагу його доводам, про що він тої переписки взагалі не мав місця, що він не переписувався, покласти було немає чого. В даному випадку прокурори навіть запиту до, не направили до телекомпанії, яка надавала послуги зв'язку, а чи дійсно було в цей день трафік такого-то господина з такою-то змістом інформації. Навіть цього немає.
Ще один дивний факт, на який звертає увагу суддя. Столичне відомство чи не щодня видавало нові накази.
Таке враження було, що не могли визначитися, що ж треба з цією людиною робити. То так, то так, то звання понизили, ні, давай зробимо інакше, ні, потім давай, мабуть, взагалі давай його звільнимо, тихенько, да і все. Ну, щось от така якась там була каша.
І така каша, очевидно, варилася заради чогось, бо подарувала додатковий час і можливість прокурорам піти на лікарняний ще до звільнення. А відтак закон повністю на стороні хворих.
Якщо вони звільнили його з порушенням закону, то а що повинен суд зробити? На себе прийняти відповідальність, сказати, да, все законно, в тому, в тому випадку, коли незаконно.
До розмови із представником правосуддя я ще повернуся. А поки що надважлива інформація. Лисі птахи знову збираються у зграю неспроста, адже мають чітке незакінчене завдання.
Они нужны как ручные исполнители. Ну, если они готовы кого-то отразбоить или что-то сделать, то, ну, это говорит о многом. Эти люди готовы дальше совершать преступления. Спокойно потом ездили, участвовали в выборах в Чернигове, помогая Березенко, депут-, ну, который сейчас депутат от Б П П. Эти люди строили систему в Днепровском районе, где судили Корбана Геннадия, то есть...
Это тот же Лысенко, Соловей?
Да, это все те же люди, это люди, которые входят в так называемую группу Грановского.
До речі, цей факт нещодавно отримав неспростовний доказ. Журналістам вдалося відзняти зворушливу зустріч прокурора Лисенка і народного обранця Грановського.
Они будут выполнять любую работу, любые приказания, то есть, ну, того же Грановского и этой всей группы.
Не було потреби е, знаходити ще якісь додаткові докази, оскільки всі учасники переписки підтвердили про те, що е, таке дійсно відбувалося.
Повертаємося до основної лінії – виправдання прокурорських. Так от, у столичному відомстві переконують, своїх не відмазують, направили позови до апеляційного суду. Їхні сподівання, Феміда ще буде на боці прокуратури, адже одну перемогу вони таки отримали раніше. Суд відмовив у поновленні на посаді прокурору Артему Тендітному.
У нас є здивування, да, з приводу того, чому е, так само не було застосовано таке ж рішення і стосовно інших двох працівників.
І навіть готові провести додаткове розслідування.
Вона там, в принципі, провести розслідування не може, але що зробити з сроками? Законодавство передбачає, що стягнення дисциплінарне до особи може бути визнано накладено лише у визначений за часовий проміжок, да? Це шість місяців з дня вчинення. Да?
В- Срок пропустив роботодавець, ну це його проблема.
А проблем могло і не бути взагалі, якби цю резонансну справу належним чином розслідували в кримінальній площині. Для чого є всі підстави, кажуть правники.
Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів. Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше. Усі е, смс-повідомлення, усі розмови можна через відповідні запити, через відповідні дозволи і ухвали судів і прокурорів і слідчих можна дотягнутися до інформації, встановити, чи не є ці особи, прокурори, причетні е, до раніше організованих або замовних злочинів. І от тоді це може бути шоком для всієї країни.
Та шоком для всієї країни стало поновлення на роботі цих прокурорів. Ніяких повноцінних розслідувань не було. Про це люстратор почув і від першого слідчого у справі.
Были допрошены э, сотрудники прокуратуры, заявитель был допрошен.
А ви брали е, санкцію суда на проведення негласних слідчих розшукових дій?
Я вам ничего не могу сказать по этому поводу. Это уже, ну, в рамках судебного расследования, что было произведено, я вам не могу сообщить. Я уже не занимаюсь давно, как уже года пол, наверное.
Я вас можу запевнити, що на, от, на сьогодні жоден з згаданих вами колишніх працівників не працює в органах прокуратури. двадцять другого квітня було внесено до апеляційного суду скарги. Чекаємо розгляду, далі побачимо.
Під час підготовки матеріалу до випуску згадана справа отримала неймовірний розвиток. Виявляється, спроба відновитися на роботі – лише замилювання очей. Насправді, усі маніпуляції з прокуратурою та судами відбувалися лише для того, щоб дати можливість фігурантам справи вийти незаплямованими і спокійно звільнитися за власним бажанням. А зрештою, отримати посаду в іншому місці. А тепер максимальна увага. За інформацією наших інсайдерів, прокурори Лисенко та Соловей прямо в цей час працевлаштовуються в Службі безпеки України. Ми вже перевіряємо цю інформацію. Продовження обов'язково буде.